Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про ось такий домкрат пляшкового типу. У складеному, складеному стані він виглядає отак. Хочу розказати про одну з несправностей, які можуть з ним трапитись, і як її устранити. От, тобто в мене, наприклад, домкрат двохштоковий. Один шток отак викручується, інші штоки викидаються отак от гідравлічно. Зараз я покажу, яка була з ним несправність. Ну, це може бути, я так розумію, як в двохштоковому, так і в одноштоковому. Тобто один шток, бачите, на різьбі і два виїжджають. Ось перший пішов і другий. <clears throat> Просто отак, коли він наклонений, не бажано ним користуватись. Це я так для відео зараз подніму, тому що він погано. Давайте я подніму його повністю, а потім покажу, яка була з ним несправність, як я її позбувся. Так, тобто отак ми зараз я повністю хочу на повний виліт відкрити домкрат. І зараз покажу, що з ним було не так. Так, ось я повністю підняв свій домкрат. Протремо штоки, щоб чистенькі були. Я їх недавно обрабатував спеціальною смазкою. Дивіться. Тобто була проблема наступна. Ось у нас вилітає один шток гідравлічний і інший. І оцей інший вилазив наполовину, навіть не наполовину, а так чуть менше. Тобто я реально знаю, ну я ж користувався раніше, що він має вилітати повністю, а він отак чуть-чуть вилазив і все. І я рискнув. Я не знав, я вначалі думав, що внутрі якісь будуть спецсальники, що я не зможу, ну, буде проблематично знайти запчастини. Але я його розібрав, і оказалося, що там внутрі не все так уж складно і дуже легко починив. Зараз я вам покажу, що з ним було. Плюс-мінус одну з можливих несправностей. Тобто, як він у нас виглядає? Ось у нас перший шток, той, що ми бачили з різьбою. Потім один іде гідравлічний шток. І ще один гідравлічний шток. Все це складається в сам корпус домкрата нашого.
Ну, це насос, що качать. От, все це складається е, внутрь. Тут також внутрі в корпусі йде стакан, куди складається оцей шток. І виходить, ну, середній, так сказати. І виходить, отут е, на цьому штоці внутрі йде сальничок, отут знизу. На цьому зверху, тобто, ну, як вам намалювати? Намалюю в складеному положенні. Ось іде в нас ось цей циліндр, наприклад. Це в складеному положенні. Це коли оцей циліндр задвинутий вовнутрь, наприклад. І ось внутрі цього циліндра цей зложений, вставлений. Ось так ось виходить. Ну і ось наш третій, третє коліно, що на різьбі. Ну, воно або торчить, або може бути закручене, без, без різниці, воно не сообщається ніяк з цими сосудами. І виходить у нас, щоб оце все працювало, на внутрішній частині оцього циліндра манжета йде. Ну, сальник, так сказати. Ось тут іде зверху, на оцьому циліндрі. І на оцьому середньому, що внутрі, також іде отут манжета. І виходить, домкрат цей, його не бажано не користуватись, не, не зберігати, не возити, щоб він лежав боком. Він завжди бажано, щоб був в стоячому положенні, отак як він зараз у мене на столі стоїть, щоб отак він був зложений, розложений. Він в мене в машині довго їздив там боком, раком, як угодно. І виходить, що між цими циліндрами отут внутрі попала гідравлічна оця речовина. Тобто я открутив, тут зверху у мене гаєчка йде. І просто витягнув оцей циліндр, що входить вовнутрь. І цей, виходить, виняв з цього. І коли я його винімав, оттуда витекло, ну небагато, ну як вам. По об'єму рідини там всього лиш було десь як оцей маркер. Ну, як його площа, так сказати. Об'єм. І із-за цього не вилазив повністю шток. Я це все вилив, протер, залив нову рідину, собрав, нічого запчастини не міняв. І домкрат, як бачите, запрацював. Ось зараз на повний виліт відкривається, все чотенько працює. І просто діло в тому, що в інтернеті, я скільки не дивився інформації, іменно з такою проблемою, ну, я ні одного відео не знайшов, тому я вирішив засняти це відео, показати, що буває ось такий дуже легкий ремонт, без запчастин. Тобто я всього лиш злив отут жидкость, та, що набралась між двома штоками внутрі. Тобто, виходить, цей шток верхній, як починав вилазити, тобто він отак до серединки вилазив, тут Жидкость оця, що набігла, впиралась в верхній сальник і все. І він сам себе давив і не мог повністю відкритись. Тобто отак легко і просто я його відремонтував. Дякую за увагу, пишіть коментарі. До скорих зустрічей.